Мої вітання! Всі знають, наскільки ж корисна капуста. Сьогодні приготуємо три рецепти, а останній вас просто здивує. Тож, в мене є капустина приблизно до 1,5 кг, я її ділю на 4 рівні частинки, використовувати будемо на один рецепт одну частинку. Ось цю грубу я вже не нарізаю, грубу частину капусти я відкладаю ці шматочки. Четверту залишу, потім колись пізніше приготую ще борща. Не сьогодні, сьогодні тільки три страви. Два салата і одна гаряча страва. Тож шинкую всі три шматочки. Нашинкувала всю капусту, тепер відносно приблизно ділю її на рівні частинки. Всі три рецепти готуються одночасно, тож це займе до 30 хвилин, це разом зі всім приготуванням. Плюс-мінус розділила. Ось так. Все. Цю одну частинку, третю, поки відставлю в сторонку. Зараз готую два салати. Морква почистить, нарізать, нашинкувати на тертушку, як вам зручно, як ви це робите. В мене є ось така тертушка для корейської моркви, але зверніть увагу, я не роблю її вздовж. От довго не роблю такі <laughs> черв'ячки. Я роблю такі коротенькі, щоб вони були розмір капусти, щоб у них був, а не так, як ми робимо довго на корейську. Або шинкуємо ось так ножем. Теж можна без проблем. Тонесенько-тонесенько, щоб морквочка була тоненька. Ось так. Все, моркву ділю на дві частини, одну частину в один салат, другу частину в другий салат. Яблучко. Одне, воно має бути дуже смачним, соковитим, кисло-солодким. Нарізаю його також тоненько, шинкую і додаю це яблучко тільки в один салат. В другий <laughs> інші інгредієнти. А додаю столову ложку або оцту, в мене столовий 9%, або яблучний оцет, або, можливо, сік лимону можна використовувати, загалом якась кислота. Я додаю 4 столові ложки сметани, можна ще додавати йогурт, наприклад, греческий, сіль за смаком, трошки солі додаємо, можливо, ще перець додаємо. Перемішуємо всі інгредієнти, салат перший майже готов, як і другий. Ще додам чайну ложку гірчиці. Повірте, гірчиця зробить свою роботу. Ще добре додавати та, яка в зернах. Гірчиця теж супер круто до цього салата підходить. Обов'язково смакуємо, вам має бути смачно. Якщо все влаштовує, а мене все влаштовує, все, салат готовий.
Цей салат в мене зберігається 3 дні. От до 3 днів в холодильнику без проблем зберігається. Готуємо другий салат. Додаю неповну чайну ложку солі, все гарненько перемішую. І тут вже треба, так сказати, прожмякати цю капусту, так перетерти її в ручках гарненько. Додаю мед, неповну, я додаю чайну ложку, скажімо так, мед, чайна ложка, якщо не мед, то цукор. А 2 столові ложки, знову ж таки, або оцет, або лимонний сік. І додаю олію, рослинна, звичайна олія, в мене соняшникова, 3 столові ложки. Все, салат <laughs> також майже готовий. За бажанням можете додати ще, я не знаю, перець, можливо. Обов'язково куштуємо, має бути смачно. Цей салат також готовий, трамбую його гарненько, бо це там така собі буде ферментація в холодильнику. Все, готові два гарніри класних. Ну, у мене це гарнір, салат. Все супер, в холодильник. Третій і найцікавіший – цибулька. Просто її треба нарізати, цибульку. Відносно тоненько. Одна така собі середня цибуля. Колись ця страва мене здивувала. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, це польська кухня. Ходімо смажити цибулю. Столова ложка вершкового масла, олії 2 столові ложки. Ставлю відразу воду на макарони, паста, обов'язково солимо водичку. Це не тільки для смаку, для того, щоб ваші вироби були цупкими. Водичка має бути така собі солоненька. Не рапа, <laughs> а просто гарна солона вода, варимо в ній макарони. Цибуля тут у нас щось середнє має бути, щось між смаженням та тушкуванням. Я додаю ще неповну чайну ложку цукру, це для того, щоб цибуля почала карамелізуватися. Повірте, це гарно впливає на смак страви. Коли вже цибуля в такому стані, ми додаємо капусту. Гарненько перемішую все між собою і будемо тушкувати, нагрів буде середній. Поки смажила цибулю майже максимальний, а зараз зробила середній, під кришкою. Вода на макарони також вже закипіла, всипаю макарони будь-які, які у вас є. Перемішую для того, щоб вони не зліпалися. Виробник завжди на упаковці вказує, скільки варити. Я буду варити 4 хвилини, бо потім ще буду прогрівати з капустою. 4 – це повне приготування, я так ніколи не готую. Тож робимо альденте. Капуста на 5 із 9, а макарони мають танцювати, із 9 це 6. Все закипіло, варю 4 хвилини. Час від часу промішуйте, щоб вони у вас не зліпались і ніяка олія там не потрібна. Це зайве, повірте. Не забуваємо про капусту, також її, бачите, вона підсмажується, треба її час від часу також промішувати. І смажимо, тушкуємо. <laughs> Я ж кажу, щось середнє під кришкою.
Все, вона майже готова, сіль, перець за смаком. Не прописую вам кількість солі, тому що ми всі різні. Я взагалі можу їсти майже не солону їжу, тож орієнтуйтеся на свій смак, завжди куштуйте. Все, капуста не має виглядати як каша. Вона має навіть трошки хрумтіти у вас на зубах. Вона має бути ось такою <laughs> ідеальною. Все, капуста готова, макарони також вже готові. Прямо з кастрюлі макарони на пательню до капусти. Все гарно перемішую. Зараз воно ще прогріється до однієї хвилини між собою. Я виключаю, ну, прибираю макарони просто з плити. Отак от вони виглядають. Ну, як на мене, це апетитно. А ще це неочікувано смачно. Хто знає, я чомусь пам'ятаю цю страву як польська кухня. Все дуже просто. Ще підсмажити якесь або яйце, або шматочок запеченого м'яса. Все. Гарнір на 3 дні в мене і гарнір, і салати готові. Дуже швидко, просто і смачно. Повірте, вас <laughs> здивують ці страви. І, як завжди, смачного!